Вітаю, дітки! Сьогодні у нас четвер, двадцять п'яте вересня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Ми розглядаємо урок тридцять п'ятий, сторіночка двадцять п'ята, розділ «Мандрую Україною». Тема нашого уроку – вікторина «Супермандрівники». Я пропоную зараз помандрувати Закарпатською областю, переглянувши відеофрагмент із піснею «Батьківська мова». Музика Надії Гураль, слова Алли Бінцаровської.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Дітки, сьогодні ми з вами попрацюємо над цікавими завданнями вивчених матеріалів. Але спочатку вивчимо слова другого куплета пісні «Батьківська мова» за метою «Блискавка». Пригадайте, на рахунок один читаємо про себе. На рахунок один читаємо вголос. На рахунок два читаємо те, що прочитали попереду. Наприклад, один. Читаємо перший рядок мовчки. Один. Читаємо вголос. В ній серця насолода. Один. Один. Моєї долі крила. Два. В ній серця насолода. Моєї долі крила. Один.
Один. Вона барвиста мова. Два. В ній серця насолода, моєї долі крила. Вона барвиста мова. Один. Один. Батьківський заповіт. Два. В ній серця насолода, моєї долі крила. Вона барвиста мова, батьківський заповіт. Один. Один. У ній душа народу. Два. В ній серця насолода, моєї долі крила. Вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу. Один. Один. І непоборна сила. Два. В ній серця насолода, моєї долі крила. Вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила. Один. Один. У ній незгасна пісня. Два. В ній серця насолода, моєї долі крила. Вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила. У ній незгасна пісня. Один. Один, що лине з роду в рід. Два. В ній серця насолода, моєї долі крила. Вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила. У ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. А зараз попрацюємо із текстом пісні як справжній мовознавець. Розділ «Я вивчаю українську». Поставте питання до виділених слів і позначте частини мови за зразком. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Перевірмо. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Ставимо питання. Яка непоборна прикметник? Сила, що іменник? Незгасна, яка прикметник? Пісня, що іменник? Лине, що робить? Дієслово.
Пригадайте, як називають частини мови, до яких можна поставити питання. Оберіть правильну відповідь. Перевірмо. Слова, частини мови, до яких можна поставити питання, називають Б. Самостійні. Пригадаймо правило.
Слова, до яких можна поставити питання, називають самостійними частинами мови. Слова, до яких не можна поставити питання, називають службовими частинами мови. Іменник, прикметник, дієслово, числівник – самостійні частини мови.
А зараз прочитаймо довідку від адаптера разом з диктором.
Кожне слово в українській мові є певною частиною мови. Слова різних самостійних частин мови відповідають на різні питання. Щоб визначити частину мови, треба поставити питання до слова.
А зараз з'єднайте слово з відповідною частиною мови за зразком. Зразок країна, що, це іменник. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. Мальовнича. Яка? Прикметник. Мандрувати. Що робити? Дієслово. Чотири. Скільки? Числівник. Ми з вами повторювали частини мови самостійні, а саме іменник, прикметник, дієслово. Тепер у нас зустрівся ще числівник. Пам'ятаєте, числівник означає кількість при лічбі, відповідає на питання скільки, котрий, і означає кількість, число. Зараз поставте питання до виділених слів. Позначте частини мови. Натисніть на паузу. Перевірмо. Перший десяток. Перший. Котрий. Це числівник, який вказує на порядок при лічбі. Котрий? Перший. Числівник. Десять книг. Десять. Скільки? Це числівник. Вказує на число книг.
Зараз пропоную пригадати пісеньку «Лічимо десятками». Назвіть щонайбільшу кількість числівників з пісеньки.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять. Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят.
Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже. Вісім десятків вже вісімдесят. Дев'яносто і сто.
І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
Шістдесят, сімдесят вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
Так, полічили десятками. А тепер, шановні діти, повертаємося до сторіночки нашого зошита. Я пропоную нейробіку від Бубу. Пригадайте назви круглих чисел та повторіть алгоритм їх швидкісного додавання. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Увага! Відповідь! вісімдесят. Другий раунд.
Увага, відповідь. дев'яносто. Третій раунд. Увага, відповідь. сто. Ну що ж, я вітаю переможців. А зараз, дітки, я пропоную позмагатися за звання супермандрівника, узявши участь у вікторині. Для цього нам необхідно буде таймер. Намагайтеся правильно та якомога швидше виконати завдання, а потім запишіть час виконання завдань, скільки хвилин і скільки секунд ви витратили на цю роботу. Прошу зараз натиснути на паузу, уважно читати і виконувати завдання. Час пішов. А у нас час плине дуже швидко. Я впевнена, що ви завдання виконали, тож зараз перевірте себе за презентацією та оцініть успішність виконання завдань вікторини. Зафарбуйте сонечко із числом, яке відповідає кількості правильних виконаних завдань. Наприклад, якщо ви виконали правильно лише одне завдання, розфарбовуйте одне сонечко. Два правильно виконаних – цифру два. Три правильних – цифра три. Чотири правильних завдання – чотири. Якщо всі п'ять завдань правильно, зафарбовуйте сонечко під номером п'ять. Перевірте себе і зробіть висновок, наскільки добре ви опрацювали матеріал. Перевіряємо.
Перевір себе.
Ну що ж, я впевнена, що більшість із вас все-таки впоралися із завданням і обрали свою кількість. Якщо хтось правильно виконав лише одне або два завдання, не біда, не кажи не вмію, а кажи навчуся. Дітки, отже, наш урок добіг до кінця. Я дякую вам за увагу. Сьогодні ми з вами повторювали вивчений матеріал. І сьогодні ми здійснили супермандрівку, пригадали вивчену пісню, частини мови, самостійні і службові пригадали, а також лічили десятками, пригадали числівники, здійснили нейробіку від Бубу, пригадавши назви круглих чисел та алгоритм їх швидкого додавання. Ну і, звичайно ж, взяли участь у змаганнях на звання супермандрівника. Наш урок добіг до кінця. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!